Цю прес-конференцію починаємо з війни. Тому що наші хлопці сьогодні сто двадцять восьма бригада на самому передовому рубежі, це Дебальцево, де, де є зауваження, ми реагуємо. І можу сказати, що вчорашнє відсторонення військового комісара Тячівщини – це теж реагування. І ми надіємося, що ми знайдемо серед закарпатців у ході мобілізації достойних патріотів, які будуть замінити наших хлопців на сході. Прийнятий був бюджет. Ми друга область була в Україні, яка прийняла бюджет обласний. І потім пішли райони. Практично райони прийняли і міста бюджети сто відсотків. Оптимізація, оптимізація, оптимізація. Це закладів охорони здоров'я. Ну, я в загальному не закладів, а галузі охорони здоров'я і галузі освіти. Через ці заходи оптимізації буде руйнування різних схем, які були започатковані, і вони вже мають місце якби системних схем різних, і прийняття на роботу, і другі речі, і тому, і тому подібне. Перемовини, які були проведені в обласній державній адміністрації, я відчув повну підтримку України. Я відчув, що уряд Угорщини е, за єдину за соборну Україну, границями Угорщини, з якими у нас є підписані угоди, досить потужна і велика. Це стосується і пунктів перетину, це стосується і Дунайської стратегії, це стосується і об'їзної дороги Берегова. Дуже добре, що сьогодні є в Верховній Раді депутат від угорців, тому що я відчуваю завжди підтримку і поради від Василя Івановича. Хочу сказати, що перспектива цього, цього цей візит, який був, це був візит дуже якісний, і ми дуже для себе почули підтримку як у політичному плані, так і в економічному.